Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас новий огляд кросоверів з автоплощадки A V P Kyiv. Перед тим як почати огляд, хочу вас закликати підписатися на наш канал. Це допомагає розвиватись нашому каналу. Погнали! Subaru Outback дві тисячі двадцять третього року випуску, пробіг три тисячі кілометрів, вартість тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, два і чотири бензиновий двигун на двісті сорок дев'ять кінських сил. По розходу дванадцять місто, дев'ять змішаний, сім і п'ять траса. Пошкоджень візуально не видно. Євротонування. Чорний шкіряний салон з дуже гарною комплектацією. Jeep Grand Cherokee дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг сто тридцять одна тисяча кілометрів, вартість двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три і шість бензиновий двигун на двісті дев'яносто кінських сил, встановлено газове обладнання на ньому. По розходу чотирнадцять і п'ять місто, десять і п'ять змішаний, вісім і п'ять траса. Євротонування. Чорний шкіряний салон. Range Rover Sport дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг сто сорок шість тисяч кілометрів, вартість двадцять вісім тисяч доларів, повний привід, коробка автомат, три нуль дизельний двигун на двісті п'ятдесят вісім кінських сил. По розходу десять місто, вісім змішаний, сім траса. Євротонування. Візуально пошкодження тільки спереді на бампері, то що побачили. Світлий шкіряний салон такими чорними вставками. Mitsubishi Pajero дві тисячі дев'ятого року випуску, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, вартість одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Повний привід, коробка автомат, три і п'ять бензиновий двигун на двісті дві кінських сили. Встановлено газове обладнання. По розходу дев'ятнадцять місто, чотирнадцять змішаний, одинадцять траса.
В автомобіля такі встановлені пороги, євротонування, запаска. Світлий шкіряний салон. По пошкодженнях нічого не скажу, тому що машина в руках, все може бути. Infiniti Q X шістдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, вартість тринадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і п'ять гібрид, бензиновий двигун, двісті п'ятдесят кінських сил, по розходу одинадцять місто, вісім і п'ять змішаний, сім і п'ять траса. Невелике пошкодження на бампері задньому, євротонування, чорний шкіряний салон з вставками. Ford F сто п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять шість тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, п'ять і нуль бензиновий двигун на чотириста шість кінських сил, встановлене газове обладнання. По розходу чотирнадцять місто, дванадцять змішаний, десять траса. Встановлений фаркоп. Всі вікна тоновані. Салон тканина. B M W X п'ять дві тисячі десятого року випуску, пробіг сто сімдесят шість тисяч кілометрів, вартість дванадцять тисяч триста доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста шість кінських сил, по розходу тринадцять і п'ять місто, десять і три змішаний, вісім і п'ять траса. Встановлені пороги, євротонування. По пошкодженнях нічого не скажу.
Коричневий салон з чорними вставками. Jeep Compass дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Пробіг сто тридцять тисяч кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, два і чотири бензиновий двигун на сто п'ятдесят кінських сил. По розходу чотирнадцять місто, десять змішаний, сім і п'ять траса. Євротонування. По салону тканина. Мультируль. Subaru Forester дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сімдесят три тисячі кілометрів пробіг, вартість двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, коробка автомат, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто вісімдесят п'ять кінських сил. По розходу дев'ять і п'ять місто, сім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. По пошкодженнях візуально нічого не видно. Євротонування вікон. Світлий шкіряний салон з чорними, бачите, вставками, гарною комплектацією. Ford Edge дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів, вартість дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль дизельний двигун на двісті сорок п'ять кінських сил. По розходу дев'ять і п'ять місто, вісім і п'ять змішаний, сім і вісім траса. Євротонування, по салону тканина. Ось такий сьогодні був огляд, е, кросоверів. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. Підписуйтесь на наш канал, ставте коментарі. Дякуємо за увагу, далі буде.